На даний час ми знаходимося на робочому місці бригади Іркліївської <clears throat> вузлової дільниці по технічному обслуговуванню лінії 0,4 кВ, лінія 2 від ТП 248, населений пункт село Мельники. Бригада Іркліївської вузлової дільниці обслуговує в цілому по нашій філії 510 км лінії 0,4-10 кВ. Зараз ми проводимо КТО лінії. Якщо гарно віднесемося до цієї роботи, рік ми сюди виїжджати не будемо.
Льоня, Льонь, отут трошки дужче підпиляй. Обрізаємо гілки дерев, нумеруємо, проводимо повністю ТО для того, щоб у людей було світло. Ми для цього працюємо, для цього ходимо на роботу. Вже зробили, пройшли 10 прольотів лінії, перетягли провода, почистили лінію. І далі будемо йти, далі проходити, далі робити з бригадою.
Ми працюємо над тим, щоб забезпечити безперебійну надійну роботу наших мереж в зимовий період і створити безпечні умови для роботи наших мереж в цілому.